Близько п'ятої години ранку після взривів поруч будівля пологового будинку дуже постраждала. У будівлі знаходилися жінки після операції, жінки вагітні, жінки після пологів з діточками. Е, на жаль, усі відчули дуже сильний стрес. Ці жінки усі переведені до іншого пологового закладу на лікування. Травм нікого немає. Також стрес був і у співробітників пологового будинку, бо це дуже рядом, буквально метри до епіцентру. Повибивало усі вікна, створки дверей, посипалися світильники потолочні. От, десь це впало на, як ми поруч бачимо, на медичне обладнання.
Ну как, побежали к детям же ж. Ну, детей уже стали спускать вниз на первый этаж. Ужасно. Как вам сказать? Конечно, все были это испуганные. Не знали, куда бежать. Там же еще дети у нас.
А було у відділенні діти якраз?
На втором этаже.
Я завжди спускаюсь в підвал, у нас є убіжище, і коли полетіли шахеди, вже в Харків залітали, то я пішла вместе з собакою, з чоловіком ми спустилися, і бо, а потім же ж один, один прилетів шахед, піднявся пил в підвалі і стекла посипалися, потім інший. Ну, я навіть не пам'ятаю цей звук, бо я спустилась глибше в підвал, там немає ні зв'язку, нічого. Дах пошкоджено, немає вікон в квартирі, я там ще не була.
На жаль, у нас нема нічого. Працювати нічим. На щастя, що ніхто не пострадав, що це сталося около шостої ранку, тому всі, слава Богу, живі, здорові. Тільки робочих місць немає. Другий етаж зовсім немає, нічого, працювати немає. На першому теж зуботехнічна лабораторія повністю розрушена. Рентген-кабінет вместе з обладнанням ремонту не подлежить, треба все нове покупати. Там взагалі нема крила, відірвано.
Ну, надо ж чем-то будет работать. Может, что-то уцелело.
Буквально на межу двох районів, Основ'янського та Салтівського, прилетіли зранку в пів на шосту два шахеди. Одне влучання у нас прямо в стоматології між першим та другим поверхом. Знаємо, що постраждало сімнадцять житлових будинків у двох районах, вибито близько двохсот вікон. Також постраждало, крім стоматології, ще один медичний заклад. Це пологовий будинок, там і вибиті шибки, і запилення, і, за, ну, і, і дах постраждав, але, на щастя, ніхто з породіль не постраждав.